Чергова перемога в одному із всеукраїнських конкурсів принесла учасникам школи танців «Совершенство» не тільки радість, а й клопіт. У якості подарунка діти отримали змогу безкоштовно взяти участь у міжнародному фестивалі за кордоном. Та є одне АЛЕ – поїздка та проживання за власні і чималі кошти. Всеукраїнський конкурс колективів сучасного та естрадного танцю «Різдвяний бал», на якому діти зайняли перше місце, проходив у місті Харкові. Конкурсанти вперше виступали на великій сцені оперного театру та перевдягалися в справжніх професійних гримерних.
За это, как бы, ну, обычно на конкурсах дают какие-то подарки небольшие, там, брелочки и тому подобное. Но здесь и брелочки были, но и помимо этого еще подарили сертификат на участие в фестивале, который будет фестивале, который будет проходить э, в Чехии, Италии. Вот, то есть, получается, в Чехии будет э, отборочный тур, а уже финал будет проходить в Италии летом. Это десятидневный будет тур. Там будут экскурсии интересные, это в Венеции будут экскурсии.
Сертифікат на участь у міжнародному фестивалі «Чеська казка» включає в себе тільки безкоштовну участь. А ось проживання, екскурсії, харчування – це близько п'ятсот євро на кожну особу – оплачують самі учасники.
Хочется, да, но если бы, конечно, нам помогли, то было бы, конечно, вообще хорошо. То есть спонсоры, может быть, как-то сейчас пытаемся найти.
Фестиваль відбудеться влітку, але заяву на участь треба подавати вже навесні. Тож слід сподіватися, що все ж таки знайдуться або спонсори, або кошти у самих батьків, і мрія дітей справдиться.